Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати огляд блокноту. Це такий матусин блокнот в такому, я би сказала, легкому джанковому стилі. Блокнот для записів, блокнот для зберігання якихось пам'ятних моментів. Формат А п'ять. Вийшов він доволі пухкенький такий, чотири, чотири тетрадочки в ньому. Сторіночки кольорові, всі папірці я тонувала вручну за допомогою сухих фарб, за допомогою якихось природних, як то куркума, наприклад. Ось, ось така обкладинка, всі паперові елементи надійно ще зафіксовані строчкою, напис чипборду покритий ембосінгом. Стрічки це, це в мене були ще залишки польської стрічки від Old Fashion Ribbon. Такі яскраві акцентики вони додають, підтримала їх ось такими яскравими зірочками. Отже, давайте подивимось. Тут на торці такі фатінові складочки, трохи повітряності такої легкості додають. На форзаці невеличкий карманчик, така кишенька для зберігання також якихось фотографій чи ну, чогось. Тут у нас конвертик, ось така скрепочка, її насправді можна кудись почепити і на корінець, наприклад. Ось такий конвертик. В конвертику тут додаткові куточки для фотографій, які можна буде приклеїти потім в потрібних місцях. Так, зараз складемо назад. Сюди можна вставити фотографію стандартного розміру десять на п'ятнадцять. Ось такі також щільненька, щільненька сторіночка, можна приклеїти фотографії сюди. Додавала до кожного зошиту ось такі файлові, файлові сторіночки. В них насправді можна зберігати якісь, наприклад, дитячі малюнки, чи якісь там записки, чи ті ж самі фотографії також можна туди додавати. Ось такі сторіночки з прописів. Ну, мені здається, що в дитячому блокноті, блокноті про дітей, то також буде доречно. Якщо дітки малі, то можна їм, в принципі, давати тут щось розмалювати, розфарбувати. Ну, далі йдуть звичайні різні різні сторінки різного кольору. Ось цей яскравий колір – це тонування в куркумі. Він дає, окрім кольору, ще такий трошки шероховату таку поверхню. Якась міліметровка, ну все як завжди. Чергування між собою різної фактури, різних паперів за фактурою, за текстурою. Ось такий конвертик, куди також можна вкласти щось потрібне. І тут фотографія дев'ять на тринадцять, є куточки, такі прорізі для них, для них, щоб можна було вставити фото, якщо треба. Ось такі файлові також кишеньки по всьому блокнотику є. Вони також для, можуть служити для фотографій дев'ять на тринадцять. Ось такі щільненька така вставочка з щільненького паперу. Також можна сюди вставити фотографії, чи вертикальної орієнтації, чи горизонтальної орієнтації. Ось ну, таке віконечко просто. Ось сюди також можна фотографії приклеїти. Знов конвертик і фотографія. А я так досить детально розповідаю, бо сподіваюся, що замовники також подивляться, подивляться огляд, щоб розуміти, ну, що тут де можна і як використовувати. Тут також є кутики для фотографій, можна їх сюди буде приклеїти. А тут такі невеличкі конвертики з ініціалами дітей, куди можна покласти щось таке невеличке, чи записочки для дітей, для дітей якісь, чи щось. І сюди можна буде ще додатково приклеїти фотографії. Ось така кишенька. Це просто декоративні зірочки, які потім можна буде приклеїти десь на сторіночку. Невеличкий такий додатковий записничок. Або ж зберігати в цьому, в цій, в цій кишеньці якісь фотографії, якісь записочки, чи якісь інші пам'ятні речі. І тут також кишенька. На цих тегах також можна щось писати. Ось така серветочка тонована, також дуже красиво затонувалась з переходами такими <laughs> рожевий в жовтий. А знову ж таки файлова, файлова вставочка, прописи, знов конвертик, фотографію ставити. Насправді багато місць і для фотографій. Тут також можна зберігати, якісь приклеїти фотографії чи вставити на кутики. Тут така невеличка вставочка різних папірців для запису.
Папір використовувала різних виробників. Тут і фабрика декору, і Маджента, і щось Чао Белли, італійський виробник. Ну, коротше, тут така збірна кишенька чи конвертик. Тут така кишеня на сторіночці. Це додала просто для якогось додаткового оформлення. Потім можна буде це повирізати і приклеїти десь на сторіночках. Тут також якісь тежики, якісь такі цікаві картиночки і кишенька. На наступному розділювачі є ось такі, такі підложечки під фотографії. А тут є така кишенька з кальки, куди можна також щось буде покласти. І скрепочкою тримається, щоб не розкривалося. Тут така хмаринка на скрепочці. І тут також є місце для фотографій, знову ж таки файлик, аркуші для запису, місця для фото. Дуже яскравий насичений колір дає куркума, прям такий яскравий-яскравий. Знов конверт, можна щось записати. Тут вставочка з щільненького такого скраб-паперу. Тут фотографії, тут фотографії, конвертик. Тут також можна щось писати, можна буде потім, ці, якщо не хочеться, заклеїти чимось, чи навіть приклеїти якусь фотографію, чи записочку. Ну, тобто, в принципі, можна ось ці написи позакривати потім, якщо вони не потрібні. Тут також додала додаткові листочки для самостійного якогось оформлення. Можна буде повирізати картиночки і приклеїти потім на сторінки, а, а сюди можна там щось інше покласти і зберігати в конвертику. Тут також для фотографій дві підложечки. Ось тут додатково також такий мостик і є ось така книжечка, такий невеличкий альбомчик для фотографій. Їх можна з обох сторін вставляти в ці прорізи, вже підбирати під своє фото, і так само з іншої сторони І буде додаткова така книжечка для фотографій. Трошки зафіксувала її скрепочкою, щоб вона не бовталася туди-сюди. Тут така кишенька, також для чогось. У конвертик я поклала також якісь додаткові там елементики, що в мене залишилися від прикрашання, якісь буквочки, якісь квиточки, які також можна буде потім використати для самостійного прикрашання сторінок. Останнє, останній зошит в блокнотику, все, в принципі, те саме. Різні папірці, скраб-папір, вставочки для фотографій. І тут рамочка для фотографій, куди можна її буде вставити. І тут така кишенька, де також можна додатково зберігати фотографії, ще одна рамочка. Ось, в принципі, і все. І ось так виглядає він позаду. Як завжди, дуже зручна палітурка, дуже гарно все відкривається, згинається, зручно користуватися, зручно відкривати. Ось такий вийшов блокнотик. Я задоволена. Сподіваюся, що замовниця також буде задоволена, і він на довгі роки збереже спогади про дитинство її діточок. А вам дякую, друзі, за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Ще побачимось. Пока.